Доброго дня! Як ви вже здогадалися з теми відео, сьогодні ми поговоримо про чи варто робити розвал сходження після заміни шарової опори. На прикладі поговоримо ВАЗ-2109. Десь півроку, місяців 5 назад міняв опору на правій стороні. Всі ви знаєте, де вона знаходиться. Так як я невеликий майстер в цьому ділі, скористався послугою автомайстра. <clears throat> Все зробили, і він говорить, що розвал не потрібний. А я вам скажу на особистому прикладі, що розвал сходження необхідно робити після заміни шарової опори. Резина другий сезон від'їжджала. Марку говорити не буду. <clears throat> Хто в курсі, так, здогадалися. Тут протектор залишився, мабуть, 1 мм. 1 мм. Чому я раніше не звернув увагу? Та, мабуть, це тому, що звик довіряти людям. Людина робить, значить знає. Почитавши в інтернеті користувачі, хто рекомендує, хто не рекомендує, хто знає, хто не знає. А я ділюся своїм опитом. І також зустрів був статистику, що розвал сходження необхідно робити кожні 10, 15, 20 тисяч кілометрів пробігу. Так що дякую за перегляд. Висновки робити вам. Краще вчитися на чужих помилках, чи на своїх. До нових зустрічей. Катаємося, не ламаємося.